Можна сказати, що місце зустрічі із волонтером Олександром Бованенком у нас незмінне. Це відділення нової пошти, знову прийшов товар і знову це волонтерська гуманітарна допомога для жителів не тільки нашої громади. Що цього разу, Олександре, прийшло?
Так, доброго дня. Е, Цього разу це на- гуманітарна допомога отримана від наших постійних партнерів. Це благодійна організація «Україна живе двадцять двадцять два». Е, Цього разу ми отримали продукти харчування, е, медичні засоби. Е, Також очікуємо з понеділка ще е, допомогу для шкіл. Це парти, тумбочки, стільці, щоб дітям було вдобно вч- навчатися. Ну, і також це для нашої громади, для міста Канєва і для прифронтових шпиталів засоби, да, медичні засоби.
Це те, що так. Ну, звичайно, що для того, щоб отримувати оцю допомогу, ці коробки, які ви отримуєте, ці ящики, ви постійно працюєте над грантами. Над чим зараз іде робота?
Ой, наразі над грантами ми трошки призупинились, не працюємо, оскільки дуже багато вантажу і дуже багато зараз е, розподілять гуманітарних вантажів, тому гранти ми десь за місяць почнемо знову писати.
Мгм. Але ж все рівно таки в думках є.
Так, це постійно в думках, але часу, на жаль, не вистачає.
Ну і ще, звичайно, хотілося запитати про співпрацю із відділенням нової пошти.
Е, Відділення нової пошти — це в рамках е, м, е, проекту програми ми співпрацюємо вже більше року. Е, Відповідно, ми маємо можливість е, в- за місяць відправляти, від- відправляти і отримати гуманітарний вантаж загальною кількістю на сто тисяч гривень. Тому це для нас колосальна така підтримка від нової пошти. Тому ми постійно, тобто нам сюди вантаж привозять, він тут е, перебуває деякий час, і ми відсюди його зразу відразу відправляємо і відвантажуємося.
Ну і, звичайно, ми не могли не зачепити таке приємне і для вас особисто, і для всієї нашої громади, і та і для волонтерів, що нещодавно ви отримали відзнаку. До речі, відзнака підписана нашим головнокомандуючим Залужним за підтримку наших Зе Ес У. Як ви отримали і які, які почуття ви переживали?
М, Так, дійсно, я отримав державну нагороду від е, головнокомандувача Збройних сил України, це від Залужного Валерія Федоровича. А, Я отримав е, нагрудний знак, значок е, за сприяння війську Збройним силам України.
І,
Наказ підписаний був двадцять шостого дев'ятого. Ну, відповідно, в зв'язку з тим, що військовий стан, тому, ну, офіційного нагородження не було, тому мені його передали. Е, За що дуже дякую.
ну, і все рівно, що ви відчули, коли отримали цю нагороду?
Ну, спочатку я взагалі нічого не, не зрозумів, як, що, де, куди.
Трошки несподівано було.
Е, да, несподівано, але дуже приємно.
Ну і тепер, уже виходячи з того, що до чого зобов'язує вас ця нагорода?
Е, Ну, ця нагорода не лише моя, це нагорода і моєї команди, моєї громадської організації, і наших партнерів, наших донорів. Тому це спільна нагорода, яка пришвидшує нас до перемоги.